Так, приступив до заточки Дово. Ну от чесно скажу, ну не подобається. Оцей камінь, що я казав, він, якщо на хороших сталях, то ним треба і 50 проходів зробити, щоб потемніла суспензія. Тут ось зараз пройшов буквально, ну, не знаю, разів 10, і суспензія сразу моментально темніє. Це Дово новоділ. Ну, не знаю, я не може, я предвзято відношуся. Щось мені, дивіться. Дивіться, як темніє. Моментально. Одне говорять, порошкові тут сталі, одне ще якісь. Дойду, доведу до кінця, тоді подивлюся, що воно тут. Але навіть китайський свій голдолар точу, зовсім иначе бритва веде. Суспензія так не темніє. Тобто сумасшедший съём металла йде. А якщо съём металла, то він може м'який якийсь, тому що буває ось французьку ту, що я, мене людина купила, <laughs> я її точив дуже довго. Я її не міг, там настільки тверда сталь була, що съём металла там мінімальний. І береш, точиш, а вона рижіє суспензія, тому що вона настільки мелкий съём металла, що він сразу ржавіє. То тут ось де темний. Зараз побачимо, що воно вийде. Така цікавий, інтересний екземпляр. Ще ним поголюся. Тоді будемо. Ну, поки що це перше мої впечатлення. І вони, я вам скажу, не дуже мені подобаються. Совєтську тільки що перед цим точив, вона набагато лучше себе веде по якості металу, чим ця я. Так, ось ця Дово. Пройдена на жовтому моєму япнаті. Зроблена фазочка подведена. Вибачаюсь за відео. Звісно, правильно будете обіжатися. Але фазочка хороша, зроблена, підведена. Бачимо, одною рукою. Все прекрасно, все чудово, але ну щось воно мені. Як така в колекції може і привлекательна мать для порівняння в дальнішому там з другими бритвами. Ну, будемо бачити, раніше времени не будемо. Цікава стала пригода. Ще такого не було. Цей тюрингійський сланець. Бачимося, да? Тільки що натирав Прилипла і <laughs> відпала. Кусочок, виходить, осколочок. Хе. Цікаво, цікаво. Ай-яй-яй-яй-яй. Дунька діло. Колись я вам розкажу, що в нашому селі означає дунька діло. Бачите, що зробило? Натуральний камінь. Тобто взяло, десь була, естественно, тріщинка, мікротріщинка, і от що зробило. На морозі вони не були. Ну, нічого. На самом деле це не страшно. Береш пластину, на пластину наводиш суспензію, переносиш сюди. Це то чудово, між прочим. І собі натирав, наводив. Ну, нічого. Будемо пробувати. Чудово, заточилася дуже швидко, якісно, ну, якісно. Дуже швидко заточилася. Тобто метал піддатливий, дуже піддатливий. Тобто проходить на ремнях і різ волоса. Бачимо, да? Тобто заточилася аж дуже. А тепер будемо пробувати нею голитися. Як вона буде, наскільки вона буде, як вона буде голити. Ну, тобто, бритва гостра, але ну, така якась вона мені. Не знаю. Я такі мишини. І такі корозійні якісь трошки є <clears throat> плями. Ну, це для експерименту. І бачите, да? Будемо бачити, що ти. Так, дякую за увагу, що дивились, дивіться, підписуйтесь. Гарного, мирного неба всім. Ну ось, це після гоління лінія РК. Зараз ще бачимо, що остатки сюди ще є якогось мила, жиру. В принципі, кромка непогана. Заточена на тюрингійському сланці. Вже доведена на тюрингійському сланці. Ну і от перший сеанс гоління. Це не вибоїнка, це якась там чи ржавчинка, чи що, треба дивитися, коротше. Ну, це перший сеанс проведений. Будемо дивитися, що далі буде з цією бритвою. Тобто нема нічого критичного, не завалено, не розвалено. Увеличення тут, я не знаю, наскільки, десь більше 100 увеличення крат. Ну, от така у нас вийшла лінія РК. Непогано, можна сказати. Так що, в принципі, бритва поки що відработала на свої параметри на 100. Так, ось ця бритва. Далі продовження. Ця бритва, попробував нею Побритися. В заточці вона показала якось себе непонятно як, от попробував. Що можу сказати? Вона мені нагадала одну із моїх бритв. Ось побрився, на ремні ще не правив. Тобто тест на волос. Тобто на ремні нічого не правив. Тут ще остатки, може, якогось жиру є, остатки мила. Але тим не менее, бачите, да? Тест на волос проходить. Зараз ще поправимо на ремні. Вона мені нагадала оцю бритву. Радянська столична цізовська бритва. Ну от щось мені так, це моє лічне, суб'єктивне мнення, особисте, нікому нічого не нав'язуючи. Це моя шкіра, моя техніка бриття. От вона мені чітко нагадала цю бритву. Оця бритва, вона вже, я не знаю, років два в мене. Вона мені подобається. Вона її трошки такий, в міру агресивний різ. Так само і ця мені показалася в началі агресивно, другий проход м'якше, а на добривках взагалі мені показалось м'яко-м'яко. Не знаю, щось таке, от такий ефект. Зараз її пройдемо з вами на ремні. Після так, особливо хто із новачків починаючий, дивіться, як на ворсовій зразу стороні і стропалося м'яко пройти. Небагато. Зверніть увагу, як правиться. Я чи носочок, перейшли п'яточки. Тобто, отако сразу всякі движення, викрутаси там не потрібно робити. От зверніть увагу, я считати не буду. Це після гоління робиться, щоб просушити ірка і направити там. Дивимося, правка. П'яточка. Перейшли носочок. Десь там можна раз перехресним зробити вліво-вправо. І опять п'яточка. Носочок. Ну, професіонала у кожного вже своя схема. Там я не нав'язую. А для початківців не старайтеся якісь отакі там робити зразу. То вже воно у вас рука стане, зробиться, все буде воно тоді. Самі поймете, як воно треба. Ну і все, і бритва ложимо до слідущого. До слідуючого гоління. Так. От тепер ми поголились, направили і робимо тест. Як же ж у нас бритва? Тобто бачимо, розпускає вдоль. Тобто нічого вона не протупилася, не заголилася, не показала себе. В дальнішому будемо бачити.
Так що, в принципі, можна і купляти, де вам трапиться. Смотря яка ціна, за яку ціну. Якщо нову брати, то лучше таких взяти штук 10. Дивіться, я там в описі напишу, як зветься. Якщо. Дякую за увагу. Мирного неба всім.